Свердлю шубу перфоратором. Попробуємо зараз, як справиться. Дивіться, отаке о якесь замутне трьох. Коротше, тройне свердло. О. Свердло на 12. Ну, є тут десь. А, що? Видно, на 12. Тут в мене цегла, ондо, то здоровим перфоратором свердлив. Це попробуємо цим маленьким. Не знаю, чи тут буде видно, трохи неудобно знімати. Так, чекай, на що ми включаємо? Включаємо на свердління плюс довбання. О, все, нормально. Попробуємо, як воно. Так, стіна тут цегла. Ну, ондо видно, бачиш, я думаю, видно, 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 що трошки роствору, а далі йде цегла. Попробуємо, що воно буде. Так, рівно, а плюс-мінус рівно. А Йосип босий, це що таке? Наверно, тут не цегла. А ну. О, а тут цегла. Та ти що, як класно свердлить? Я колись. Ой, чекай, тут по цій шубі попасти це. О, нормально, а ну тут буде. Воно якось на телефоні ніби трохи криво, а в реальності ніби рівно. Тут якась спаляна чорна цегла. А куди це тут воно полізло? Тут, напевно, попав на цей, на стик. А, коротше, тут дуля буде з маком триматись. Нічого. Ну, свердлить реально класно. Тому в мене є просто цегла. А ну, зараз попробуємо просто цеглу. Я тут перегружаю. То подумайте, що я щось читерю. Так, якийсь шмат цеглини. Давайте, яку? О, ось якась ціла ніби. А ну. Вообще класно свердлить. Ні, я не знаю, або перфоратор класний, або свердло класне. Ну свердлить дуже кльово.